Чи то на те Божа воля, чи така її доля? Росла в наймах, виростала, сиротою покохалась. Неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю. От зіроньки до зіроньки сидять собі удівоньки, сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Діждалися з Чигирина по всій славній Україні, заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коней, щоб шаблі й мечі гострили та збирались на весілля, на веселе погуляння, на криваве залицяння. У неділеньку та ранесенько сурми, труби вигравали, поход, дорогу славній компанійці рушали. Випроводжала вдова свого сина, ту єдиную дитину, випроводжала сестра свого брата, а сірою сиротину. Випроводжала, коня напувала, із зірниці до криниці виносила збрую, шаблю золотую і рушницю гаківницю. Випроводжала три поля, три милі, прощалася при долині, дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустиночко, мережено шита, тільки й слави козацької сіделечко вкрити. Вернулася, журилася, на шлях битий дивилася, квічалася, збиралась, що день Божий сподівалась, а в неділеньку ходила виглядати на могилу. Мина літо, мина друге, а на третє линуть преславні компанійці в свою Україну. Іде військо, іде друге, а за третім стиха. Не дивися, безталанна, везуть тобі лихо, везуть труну мальовану, китайкою криту, а за нею старшиною іде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. За ним ідуть єсаули та плачуть ідучи, несуть пани єсаули козацькую збрую, литий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці, гаківниці і три самопали, а на зброї козацькая кров позакипала.
Ведуть коня вороного, розбиті копита, а на ньому сіделечко хустиною крите.